То нікого з дівчат, з панночок наших не зацікавили такі лоти. Хоча вони є, ну, я маю на увазі, що дівчата є в аукціонах, вони дивляться, приймають участь, але, ну, можливо, це зацікавить. Спробуємо виставити з п'ятдесяти гривень, подивитися. А так, якщо ні, то це явно мінус, тому що, ну, в дружини є там певний набір, вона ним користується. Це таке. Так, ідемо далі. Так, є. Не дай Бог, це теж будуть пазли. Я буду в розпачі. Куди ще скільки пазлів. Але мені здається, все, що отак торохтить, це точно пазл. Пакет в пакеті. Окей. Тут ТТН-ка. Тут ТТН-ка. Що, одного пакета мало? Я думаю, ще один пакет. <laughs> Чорний тільки. Так, ну якась luxury коробочка. Можливо, і не пазли. Так. Пахне так приємно. М-м-м. Luxury коробочки вибили бок. О, пахне офігенно. Дерев'яний пазл. Блять, пахне баней. Офігеть. Я не знаю, таке я в перший раз зустрічаю. І, чесно кажучи, ну, виглядало доволі luxury. Якби не продавилася оця бочина, вона була б прям взагалі. Так, тут у нас ще йде, схоже, що в подарунок такий брелочок. І тут у нас йде вкладиш, типу, подивитись, як воно виглядає. Ось така картинка буде. Так, це інь-янь, типу, планет Землі. Такого. Ну, виглядає гарно. Не знаю щодо насиченості самого пазлу. Ну, мені, мені здається, що пазл не такий насичений і буде виглядати, виглядати буде не так файно. Але то подивимося, як дружина вже збере. Я думаю, їй буде цікава така головоломка. Вона, мені здається, невелика. До речі, якби дізнатись, на скільки штучок. Цифр я тут не бачу, <laughs> скажімо так. Окей, не знаю, на скільки штук. Але, ну, ми бачимо, що вони об'ємні і воно тут не так його багато. Пахне, реально пахне банькою. І вигляд, звісно, прикольний.